За будь-якої погоди 24 години на добу вони працюють, адже є така робота – захищати вітчизну. Служити чи не служити? Ще сьогодні юнаки обирати не можуть, але у наступному році посадовці обіцяють скасувати обов'язковий призов. Армія буде тільки контрактною. А от чи підтримують таку ініціативу українські зірки?
Призову на строкову військову службу у 2014 році не буде. Про це вкотре заявив міністр оборони Павло Лебедєв. Він каже, що у наступному році Україна повністю перейде на контрактну армію. А чи потрібна взагалі строкова служба? Відомий хореограф Олександр Лєщєнко певен, армія не школа життя, а безглузда витрата часу.
Я не служил и не хотел бы служить, потому что твоя жизнь молодая, которая ты начинаешь развиваться как человек, она немножечко уходит на второй план из-за армии. То есть это как раз время, когда тебе нужно идти учиться, нужно развиваться, нужно искать потихонечку уже какую-то работу и делать вклад на будущее. Армия у тебя это время забирает, к сожалению.
Продюсер Вадим Лисиця іншої думки. Запевняє, армія дисциплінує молодиків.
Я обратил внимание, что чем дальше от крупных городов, тем больше людей, которым заняться нечем. Причем это молодежь. И занять их абсолютно нечем. И я думаю, что если они пошли бы в армию, например, и там как-то смогли самореализоваться, было бы намного лучше, чем они там спиваются где-то там, я не знаю, под забором.
А народний артист України Павло Зібров взагалі вважає, армія просто необхідна кожному чоловіку, адже сам віддав борг вітчизні.
Не лякайтесь армії. Це труднощі, які потрібно кожному чоловіку, кожному хлопцю пройти. Ти їх проходиш і стаєш трошечки доросліше, трошечки зважений, трошечки мужніший. І це потрібно для тебе особисто.
Якщо закон вступить в силу, обов'язкового призову не буде. Але тих, хто дуже хоче служити, в армії чекатимуть. Але вже на контрактній основі.